Привіт, мої любі малята! Сьогодні ми знову з вами потрапили до країни математики. Подивіться, сьогодні до нас завітав з вами ведмедик. Він прийшов не просто так, а з гостинцями. Подивіться, він приніс сьогодні ось таку грушку і такі гарні яблучка, подивіться. Але він не може, дітки, їх зовсім порахувати. І я вам пропоную сьогодні допомогти ведмедику порахувати фрукти. І так, давайте подивимося, скільки грушок приніс ведмедик. Ведмедик приніс одну грушку. І цю грушку ми з вами можемо позначити цифрою 1. Одна груша – цифра 1. Ось так. А тепер, дітки, давайте порахуємо яблучки. Скільки яблучок приніс наш ведмедик? 1, 2. Всього два яблучка. Дітки, ведмедик приніс нам два яблучка. І ми можемо їх позначити цифрою 2. Ось, два яблучка всього. Дітки, давайте з вами разом розглянемо картинку. Подивимося, що на ній намальовано. На ній намальовано тваринки. А давайте порахуємо, скільки тваринок. Ось корівки. Скільки корівок? Один, два. Всього дві корівки. Конячки. Один, два. Всього дві конячки. Поросятка. Один, два. Всього два поросятка. Киця. Один, два. Всього дві киці. Цыплятка. Один, два. Всього двоє цыпляток. Курочки. Один, два. Всього дві курочки. А що ще, дітки, ви помітили на цій картинці по 2? Будь ласка, подивіться уважно. Дітки, а тепер давайте розглянемо будиночок, в якому мешкає число 2. Ось у нас намальована цифра 2. А число 2, дітки, складається з одиниці і одиниці. Дві одиниці буде число 2. Так само, як у нас два яблучка. Одне яблучко і ще одне яблучко. Разом це 2. І так, ми сьогодні з вами закріпили число та цифру 2. Довга шия, голова, ось така ось цифра 2. До побачення, малята!